Туман на річці. Такий мокрий гарний луг. Але холодрига капець. Ну, дрібнота почала клювати. Значить, скоро і велика риба підійде. Всім добрий ранок, друзі. Слава Україні! Та, як ви і бачили в минулій серії, я на Горині. От, я вже налаштувався, вже навіть зловив декілька рибок. І зараз я надіюсь, що почнеться Ельдорадо. Ну, що ж, поїхали рибачити. Так, сьогодні все те саме. Піночка, мотилік, той самий корм, різаний ножничками опарік, точніше пінка. От. Дистанції ті самі, точка відповідно та ж сама. Два фідера, правда, вже взяв два однакових, бо минулого разу стояла хайпрошка від Zemex і її дуже сильно гнуло течією, кормушка на цьому фідері не хотіла триматися. Так, що то ще сказати вам, що то ще сказати? Ага, воно є горошок. В корм добавлений пелець від NIKSOL. Ось можете бачити там такі вкраплення чорненькі, темненькі. Оце весь цей пельчик. Ну що, ждемо рибку. А поки що можете полюбуватися, яка краса. А, до речі, залишав дві закидушечки на ніч, на хробака, на випуска. Ось одна і отам стоїть друга. От, в надії на те, що може вийде якийсь сомік, але результату це не дало. Ще стояла в мене, стоїть одненька, отут чуть-чуть далі на живця, на жереха, можливо, щучка залетить. Теж результату від неї немає. Ну таке. Будемо пробувати. Ну, дрібнота почала клювати. Значить, скоро і велика риба підійде. Друзі, а що я вам зараз покажу? А це як я цього монстра вимучив. На силу, що вимучив, дивіться, дивіться. А, Марена! Ура! Ура! <laughs> Горинська марена! Дивіться, на що взяла. Опариші, не видно гачка, не видно, не видно гачка. Не видно гачка. Три опарика, три піночки. Жовта, рожева і біла. Ху!
Бляха, три рази включав камеру і збій якийсь по флешці. Мабуть, пора флешку міняти, бо ніхрена не хоче записувати. О, така мареніща! Ура! Не знаю, скільки важить. Ну, навскидку десь кіло, кіло 300, кіло 200, можливо. Бомба. Можливо, в страха очі великі, тут навіть кілограма нема. Не знаю. Потім поважу. Ух, нарешті та марена. І нарешті я її тим горохом да з тим пеліцем затягнув. А, ура! Фу! Ледве вимучив, як вона мені тут по корчах ходила, аби ви бачили. Блін, жалко, що все-таки... Ах, та флешка не записала того. Ай, засічка акуратненька. Поводочок 0,11. Шикарна риба. Ех. Так, садочок хай пливе. Поки що. Гарнюнька плотва приїхала. Оп, батони. Да, що, знов буде плотвиний день чи що? Ех, дуже велику надію тримаю на ляща і головня. Дуже велику надію. Але не знаю, <clears throat> що там буде, не знаю. Ну, он марена підійшла. Зовсім я її не чекав, якщо чесно. Хоча мав підозру, що можливо і марена стане на горох, і головень, і короп той же самий, але от ну марену геть не очікував. Клас. Ну, побачимо. Може і не буде плотвиний день. Хоча плотва теж гарна риба. Будемо пробувати далі. Черговий батон. Черговий батон. Ух, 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 ух. Ого, як вона далеко ковтнула, капець. Ат, люблю я таку плотву на горині восени. Дуже глибоко ковтнула. Фу, рибка прийшла знов, бо та більша, крупніша, видно, стая марен прийшла і розігнала крупну, вже десь години півтори не було покльовок. Вон зараз вже 11 ранку. А ту маренку я зловив десь в 9 плюс, точно не пам'ятаю. Фу, бомба. Хоч щось підійшло в точку ще раз.
Ну що, прокоментую трошки ситуацію, бо вона якась незрозуміла для мене. От. Вже десь після крайньої риби моєї пройшло більше 2 годин і ловиться практично лише одна верховодка, і тільки через 10-15 штук залітає одненька маленька плотвичка або голавлік. І то голавліки такі взагалі малесенькі, то це, мабуть, були цьогорічні, а ті, що я ловив до цього, минулорічні. Мав одну покльовку, дуже потужну покльовку. Невідомо, що за рибу виважував, по відчуттям був головень, тому що дуже трусив головою і так гарно гуляв по річці. Марена себе так не вела, Марена зразу стартувала проти течії, або по течії вона стартувала і туди, і туди конкретно. Це був голавль, дуже трусив головою. Рибину мені цю витягнути не вдалося, вона зірвала гачок і зійшла. Трохи було матюків <laughs> і таке, ну така, як сказати, на душі така неприємні такі відчуття, що майже перехитрив суперника. І зійшов він буквально ось метрів 7-6 від підсака, ну буквально вон вже на струйці тут. Поряд, от, якщо вам видно, вон де шнур входить у воду. От приблизно на цій струї рибина зійшла. Якось так. Думаю, ще годинки зо дві порибалю, де буду зматуватись, якщо з кльовом нічого краще не стане. Да, сьогодні річка трошечки мене розчаровує. І погода хороша, і дуже тепло, і легесенький вітерець, ну така ідеальна погода для рибака. Але, як виявляється, не для риби. Ну таке. Сидимо ще годинки дві і будемо їхати додому. Ось, друзі, тільки вам нажалівся на безклів'я. І от прокльовуються отакі маленькі шнурочки. Малесенькі отакі пацани. Так гнуть фідер, що здається, ніби там їхні тати і мами прийшли в гості.
Клюють шнурки. Ладно. Це вже третій із цих долоньових, так би мовити. А отих таких от я зразу викидав, тому що це їх тримати, їх там більша риба в садку поб'є і вони не виживуть. Ну що ж, друзі, завершив я свою рибалку. Ще он фідери стоять, але я вже половину речей зложив. Зараз виймаю садок, покажу вам тих декілька густерочок, декілька плотвичок. Ну і самого головного гостя сьогоднішньої серії — Марена Усач. Ай, гайда виймати садок. О, друзі, дивіться, яка красуня. О, стій. Стій, мала, йомаю. Відпочила в садку за день. Така красуня. Ну і ще, окрім цієї красуні, ось такий дріб'язок. Не знаю, видно вам чи не видно. Голавліки три штучки і декілька плотвичок. Ну і самий головний гість програми. Ой, вже четвертий раз падає, чи п'ятий на землю. Не забийся там. Ой, яка красива. О, така красива марена. Мирон Усач. Підемо випускати Мирона Усача. Так, друзі, випускаємо марену і головні. О, дивіться, яка красуня. О, ха-ха-ха, крутяк. Випускайте, друзі, мою рибу. І щоб для того, точніше, щоб ви, коли приїжджали наступного разу на рибалку, мали отакі круті улови. О, дивіться, які голавліки. Ці голавліки повиростають до кілограма, до півтора в найкращому випадку. Дивіться, малеча. Молодці. Володарі течії.
Ну і сьогоднішня наша королева річки Марена Мірон Усач. Подивіться, яка гарна краснопера. Супер. Така риба повинна жити. Так, тікай, тарілка. Давай, дорогенька, пливи, розмножайся. Радуй мене покльовками ще. Ну. Все чи ні? Попливеш? Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Оп. О, зразу сообразила, куди пливти. Фух, такої пішла. Друзі, отака крута рибалка восени на Горині. Підписуйтесь, ставте лайк. Я ще тут не таке вам зловлю і покажу. Хай щастить, слава Україні!